Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник. Сьогодні я хотів би поділитися з вами лайфхаком, як зрозуміти, що люди вам цінні. Або кого в даний момент життя можна вважати своїм другом. Отже, колись я хотів відсвяткувати день народження, але вирішив, що не буду кликати аби кого, всіх знайомих і так далі, бо я раніше так часто робив в часи своєї молодості. <laughs> Так от, я вирішив, що на якійсь там черговій гулянці до дня мого народження, не пам'ятаю, скільки мені було років, мабуть, 27 або 28, мої гості не будуть казати мені тости, а я буду казати тости усім, хто стоятиме, сидітиме за столом. Але для того, щоб сказати хороший тост, потрібна якась історія. Тож я склав великий список людей, з якими спілкувався в той момент доволі тісно. Це десь було 25 людей. І по черзі пройшовся по кожному, обмірковуючи те, чи є в мене якась така особлива історія, яка гріє мене серце і в якій людина себе проявила як мій друг. Я почав проходити по списку і дуже стрімко почав викреслювати людей.
Really?
Тому що є багато людей, з якими нам тепло спілкуватися, весело спілкуватися, комфортно спілкуватися. Але немає чогось такого, щоб перевірило вашу дружбу. І ось у мене в кінці кінців вийшло 8 таких людей. Я не скажу, що всі ці люди були мої супер-пупер-дупер друзі, але в той момент це були ті люди, на яких я міг покластися. І якби мене тоді запитали, чи ці люди є друзями, я б однозначно сказав так. Це були ті люди, яких так чи інакше життя привело до мене і дало мені змогу безпосередньо або за якихось обставин їх перевірити. Ось так я визначив, хто в той момент був моїм другом. Я запросив цих людей на день народження, і в нас була гарна гулянка. <laughs> У мене все. Шануйтеся. Або не шануйтеся, а можете написати, що для вас є критерій справжньої дружби. Це класне питання. Особливо в наш час, коли люди проявляють себе доволі часто геть не так, як ми від них очікували.